У світі є багато альтернатив. У кожної людини є своя душа, історія, думка та альтернатива. Прислухайся до свого серця, яку альтернативу воно тобі підказує. Адже ми пропонуємо альтернативу з Христом, християнську альтернативу.
Доброго вечора, шановні радіослухачі. Ми дуже раді бути разом з вами на цій хвилі позитиву. Як завжди у цій порі ви слухаєте християнську альтернативу, альтернатива з Христом. І сьогодні у нас в гостях є дуже хороша людина, яка являється автором своїх пісень. Як ви вже зрозуміли, він є співак. Це Славко Святинчук.
Доброго вечора усім слухачам, лучанам і, можливо, гостям міста, з інших міст, хто мене чує. Я дуже радий, що маю можливість розказати вам свою історію.
Але перед цим давайте ми одразу ж послухаємо одну із його пісень, яка має назву «Моя мрія».
Життя намагається поставити на коліна тих, хто міцно стоїть на ногах. Воно не чіпає тих, хто стоїть на колінах, адже вони і так відмовились від боротьби. Моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія, це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову Україну, моя мрія, це мій стимул для Український народ багато пережив, не один раз нашу землю ворог ділив. Важкі часи наші люди пройшли. В період Першої і Другої світової війни голодомори, репресії нас не зламали. Навіть після того, як на нас татари нападали, козаки боролись за нашу свободу і за незалежність українського народу. Це історія, брате, її не цурайся. За своє майбутнє по правді змагайся, не для того воював дідусь ветеран, щоб ти сьогодні став наркоман. Сьогодні історію пишемо ми, отож достойно своє життя проживи. Кожний з нас в силі щось на краще змінити, адже всі ми є Божі діти. Моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія, це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову Україну, моя мрія, це мій стимул Я не бажаю прожити своє життя, як собака, який постійно гавкає біля свого паркану. У мене є мрія, бачу нову Україну, у мене є мрія, це мій стимул для бігу. Моя мрія — заборона абортів і алкоголю, припинення того, що завдає людям болю. Моя мрія — це Україна без сиріт, в щасливих сім'ях і щасливі діти. Моя мрія — це відповідальні чоловіки, які не на словах, а на ділах для дітей своїх батьки. Моя мрія — Україна здорова країна. ВІЛ-інфекція зникне, в нас буде здорова кожна дитина. Моя мрія — Україна без покинутих малолітніх мам, без громадянських шлюбів, які залишають на серці шрам. Моя мрія — Україна велика дружня сім'я, в якої є ціль і місія одна. Моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія, це мій стимул для бігу, моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія, це мій стимул для Моя мрія — Україна має хороші дороги, без Д Т П і дають права без хабара. Моя мрія — Україна — це родюча земля, на якій росте не тільки картопля, мак і конопля. Моя мрія — Україна спортивна країна, діти грають в футбол, а не в карти на пиво. Моя мрія — Україна культурна країна, бабуся не стоїть в автобусі, коли сидить мужчина. Моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія, це мій стимул для бігу, моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія, це мій стимул для бігу. Моя мрія — Україна зразкова країна, в Верховній Раді не б'ються, а живуть собі мирно. Моя мрія — Україна успішна країна, тут поважають кожного громадянина. Моя мрія — залишити після себе добрий слід, дерево посадити, рибку в акваріум запустити. Це непогано, але я мрію щось більше зробити. Я маю мрію, вона дає натхнення далі жити. Моя мрія всім українцям мою мрію розказати. Вірю, вона зможе нас для добра об'єднати. Моя мрія, щоб ти повірив в цю мрію. Те, що нереально людям, Бог змінить, я вірю. Моя мрія, щоб українці на владу не нарікали, а в молитві за неї перед Ісусом свої коліна схиляли. Тому що серце царя в Божих руках, це не мої слова, це з біблійних цитат. Моя мрія — Україна, християнська країна, а не духовно мертва, велика руїна. Допоки є мрія, я ще живий, допоки є мрія, ти завжди молодий. Моя мрія не дає мені зранку спати, вона будить мене і каже, вже потрібно вставати. Мартін Лютер Кінг помер і не побачив свою мрію, але його промова дала людям велику надію. Так і ти, мій друг, тримай міцно свою мрію, йди впевнено за своєю ціллю. Життя наче пар, що з'являється на мить, час лукавий невпинно від нас біжить. Боже Всевишній, не дай нам зламати, щоб на арені життя за свою мрію змагатись. Немає на кого надіятись нам, тільки ти є опора нашим стопам. Моя мрія, Бачу нову країну, моя мрія, це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову країну, моя мрія, це мій стимул для бігу.
Ви слухаєте християнську альтернативу. І сьогодні у нас в гостях, як я вже казала, Славко Святинчук. Славко, розкажи нам трішки про себе. Як почали народжуватись твої пісні? І взагалі, як ти зустрівся з Богом? Коротко кажучи, розкажи про себе.
Звати мене Славко, я народився в місті Львів, але більшу частину свого життя прожив у місті Нововолинськ. Мені тридцять п'ять років, буде через вісім років. І що вам ще сказати? У мене прекрасна дружина Катя і є собака, німецька овчарка, його звати Міраж. І ще у нас маленький кролик є такий декоративний, Люпік ми його назвали. У нас машина така Volkswagen Lupo невеличка, і кролик наш Люпік теж.
Ось ми і познайомились з нашими слухачами. Я знаю, що приблизно вже сім років ти їздиш по різних школах, різних закладах і проводиш лекції по здоровому способу життя проти алкоголю, тютюну. Наскільки я знаю, ти вже був у трьохсот різних закладах. Це близько біля п'ятдесяти тисяч дітей мали з тобою зустріч. Я так розумію, ти їх мотивуєш. Чому ти це робиш? Що побуджує тебе це робити? Я знаю, що на це йде дуже багато часу, і ти тратиш свій час, свій особистий час. Адже це не якийсь там бізнес, завдяки якому ти будеш мати якийсь великий прибуток. Що саме побуджує тебе це робити? Чому?
Ну, приблизно так. Відповім такою історією, чому я це роблю. Я читав книгу про мати Терезу, така людина, я думаю, всім відома, яка залишила свій добрий слід в історії. На сьогодні її вже немає на цій землі, але багато людей пам'ятають про неї. Вона, ну, є таким яскравим прикладом любові, милосердя. І такий цікавий випадок з її життя я прочитав, як одного разу її знімали на камеру, як вона омивала ноги прокаженої людини. І оператор просто не витримав неприємний запах, який був від цієї людини. І він просто не витримав і закричав: "Фу", каже, як ви це робите? Каже, я би це навіть за мільйон доларів би не робив.
А мати Тереза сказала, знаєте, за мільйон доларів я би також цього не робила. Вона сказала, що я роблю це з любов'ю до людей, з любов'ю до Бога. Так і в моєму житті, я більшу частину свого життя, там, шкільні роки, в мене була така не дуже хороша поведінка в школі, компанія була алкоголіки, наркомани, тунеядці, і, ну, неправильний приклад друзів, і неправильний приклад телебачення, реклам, які показували, що пити горілку вона на бруньках, і про те, що Німіров – це напій богів. На той час я не знав, що тих богів потім міліціонери під лавками збирають. І, ну, я сам якби вживав алкоголь, палив цигарки, мав погану компанію. Але, ну, як то кажуть, чому я якби спілкуюся з дітьми в школах? Тому що я наступив на ці граблі і получив в лоба, в мене виросла шишка, і я приходжу в школу, і дітям говорю: друзі, не йдіть тою дорогою, бо наступиш на граблі, получиш в лоба і буде шишка. От, гуля. І є ті, які слухають і вчаться на моїх помилках, а є ті, які будуть вчитись на своїх помилках. І моя ціль в тому, щоб вони навчилися на моїх помилках і не повторювали те, що я робив в своєму житті. Тому що коли в моєму житті з'явилось дуже багато проблем, і проблеми почали мене стискати, і я, як і всі люди, почав задумуватись над своїм життям, для чого я живу, я почав розуміти, що я неправильно живу. І коли я змінив своє життя, почав читати Біблію, почав жити християнськими принципами, було прикро, що друзі мене не підтримали. Ну, більшість друзів, вони сміялись з мене і казали, ти що, ненормальний, там, ідемо вип'ємо, будь такий, як всі, там, в самі погані компанії три рази наливають за здоров'я, а ти навіть один раз зі мною не хочеш випити. Ти що, мені не друг, ти що, мене не уважаєш? От. І дивлячись на це все, ну, мені було нелегко, але я спробував, що таке життя, іншу сторону життя, без алкоголю, без цигарок, без нецензурних слів. Я почав старатись виконувати Божі заповіді, любити людей, творити добро. І я просто почав розуміти ту мати Терезу, про яку я читав книгу, чому вона це робила, чому? Тому що коли ти допомагаєш іншим людям, коли ти робиш щасливими інших людей, ти сам при цьому стаєш щасливим. І ти не можеш стати щасливим, якщо ти не є джерелом життя для інших людей, якщо ти не допомагаєш іншим, якщо ти не підтримуєш інших, якщо ти не любиш інших людей, ти не можеш стати щасливим. І тому, коли я це зрозумів, я почав жити зовсім іншими принципами. Я зрозумів, що треба допомагати людям, потрібно любити людей і потрібно вести здоровий активний спосіб життя. Я відчув, що це робить мене щасливим, і я захотів, щоб інші люди стали щасливими, і тому почав займатися тим, чим займаюся.
От, Славко, мені минулого тижня одна людина написала: Каже, я стараюся боротися зі своїми гріхами, але в мене не виходить з ними боротися. От скажи, як ти зміг перебороти?
Я думаю, що перш за все в людини повинна бути ціль в житті. Людина повинна мати ціль в житті, тому що якщо людина вона не має цілі, в неї немає мотивації для того, щоб змінювати щось в своєму житті на краще. В моєму житті було дуже просто. Я залишив алкоголь просто після того, як я почав читати Боже Слово. Мені просто через те, що я почав читати Біблію, в мене з'явилася мудрість, в мене з'явилася сила перемагати гріх. Я почав розуміти, що круто не бити людей, а любити людей. Кру- круто не ображати людей, а поважати людей. Зовсім змінилося мислення моє, змінилися погляди на життя. І силу жити праведно я черпаю саме з Божого Слова.
Через збільшення беззаконня в серцях багатьох людей охолона любов. Боже, не дай моєму серцю стати холодним. Нехай горить в моєму серці любов до людей. Я не хочу бути холодним. Нехай горить в моєму серці любов до людей. Я не хочу бути як мертвий. Нехай горить в моєму серці любов до людей. Я не хочу бути як мертвий в гонитві за матеріальними цінностями. Втрачаємо найважливіше, хоча здається і просте. Любов до рідних, любов до мами й тата, любов до брата і до брата брата. Ось що насправді в світі головне. Люби свого ближнього, як самого себе. Нехай горить в моєму серці любов до людей. Я не хочу бути холодним. Нехай горить в моєму серці любов до людей. Я не хочу бути як мертвий. Сьогодні так легко любов в своєму серці загасити, стати байдужим до людського болю, стати байдужим до того, що відбувається навколо. Але я приймаю рішення людей любити і вірю в те, що Бог дасть мені сили пройти всі ці долини, які стануть переді мною. Я пройду, Ісус, лише з тобою. Коли навколо тебе багато злих людей, тобі також хочеться бути злим. Люби або загинеш, у тебе більше вибору немає. Живе той, хто любить, а хто не любить, помирає. Там, де любов, там страху вже немає. Там, де любов, там демони втікають. Якщо охолола любов до людей, це значить, що охолола любов і до Бога. Це факт. Прислухайся до свого серця.
Нехай горить в моєму серці любов до людей. Я не хочу бути холодним. Нехай горить в моєму серці любов до людей. Я не хочу, я не хочу, я не хочу бути як мертвий. Можна багато знати, себе мудрим вважати, десять разів Біблію перечитати. Але якщо любові у серці ми не маємо, як свічка від вогню, згораємо. Любов – це світло, яке ми до людей несемо в наших серцях, його ми бережемо. Сьогодні в світі так багато егоїзму, сьогодні в світі так багато песимізму. Та я приймаю рішення життя для інших посвятити, свою радість з іншими ділити. Сам по собі не можу я любити. Любов – це Божий дар, любов – це є спасіння світу. Нехай горить в моєму серці любов до людей. Я не хочу бути холодним. Нехай горить в моєму серці любов до людей. Я не хочу бути як мертвий. За одну хвилину можна зруйнувати те, що будував роками. Так часто ми не цінуємо того, хто є поруч з нами. Усмішка друга нас не завжди буде зігрівати. Усмішку близьких потрібно цінувати. Коли ми любимо, ми виконуємо Божу заповідь «люби свого ближнього як самого себе». Ну, легко сказати там «люби ближнього», але насправді на практиці не, не завжди це виходить. Ось, тому що ну, на словах дуже легко говорити там «люби, люби», а на ділі це не так все просто.
А як зараз ставляться ті люди, які, як ти раніше казав, сміялися з тебе, коли ти перестав займатися поганими звичками, коли ти зустрівся з Богом?
Дуже цікаво є те, що мої друзі, які колись з мене сміялися, там, що я почав вести здоровий активний спосіб життя, вони на сьогодні вони змінили свою думку. От пройшло вже більше як сім років. Ну, я не вживаю алкоголь, не палю цигарки і надалі живу християнськими принципами. І, знаєте, пройшов час, і ті, хто колись з мене сміялися, сьогодні вони, якщо я їх бачу в своєму місті, більшість з них вони, ну, навпаки, кажуть: слухай, ну ти молодець, поможи мені вилізти з цього багна. Тому що, якщо взяти мою компанію, там приблизно до двадцяти чоловік, колись в мене така була компанія, старші хлопці, то я можу на пальцях перерахувати, хто з них на сьогодні залишився в живих. Багато з них сьогодні вже лежать в труні, багато з них сьогодні є у в'язниці, і багато з них сьогодні є наркозалежними, алкозалежними, в них розбиті сім'ї. Є в мене колишні такі друзі, які вже там по два-три рази були в шлюбі, і вони не можуть знайти себе, вони не можуть знайти своє місце на цій землі. І бачачи мене, вони на сьогодні вони розуміють, що ну, час реально показав, хто з нас є хто. Колись вони з мене сміялися і крутили пальцем біля візка, а сьогодні ну, багато хто з них вже бере приклад. І я це говорю для чого? Для того, щоб підбадьорити, можливо, молоду аудиторію людей, молодь, тому що я знаю, що вам нелегко сьогодні. Світлана, ти ще не заснула і взагалі слухачі ще слухають мене? Ви уважні чи не уважні? Я діткам в школі так інколи е, їх перевіряю на уважність. Кажу, а ну скажіть, будь ласка, по буквам слово далеко. Світлана, скажи по буквам слово далеко.
Д А Л Е К О.
А що корова п'є?
Молоко.
<laughs> Ні, корова молоко не п'є.
Ой.
Можливо, у вас в Луцьку мажорні корови п'ють молоко. Ну, воду.
Воду.
Вірно, вірно, воду п'є корова. Ось, тепер будьмо, будьмо уважні. Якщо мене слухають там школярі, я вам скажу, що ну, нелегко, я знаю, що це таке, коли в школі там, наприклад, всі там п'ють пиво, чи там чи смалять папіроси, а ти один не куриш там, чи не п'єш, і всі кажуть, та що ти, та давай з нами, та будь такий, як всі. От для тебе я розкажу таку притчу, яку я розповідаю дітям в школі, про орла. Одного разу маленький орлик народився в курнику. І коли всі курочки побігли на гноївочку, щоб їсти черв'ячків, вони подивилися на того орла і кажуть, пішли з нами, ти така сама курка, як ми. Орел каже, ви що? Ви подивіться, які вони крила. Я орел, я створений для того, щоб літати. Вони кажуть, та ти курка, який ти орел? Пак-пак-пак-пак, пішли з нами, ти ряба наша. Але цей маленький орлик, він не послухав цих курей. Вони його закликали піти на гноївку, поїсти черв'ячків. От, черв'ячки чудові, різнокольорові, але цей маленький орлик не пішов з ними. І одного разу він сидів на невеличкому горбочку і дивився високо в небо. І він побачив, як високо в небі летить великий орел. І в цього маленького орлика серце почало швидше битися, тому що він відчув і зрозумів, що він створений не для того, щоб сидіти в смердючому курнику. Він відчув і зрозумів, що він створений для того, щоб літати високо в небі. І я сьогодні дітям в школах розповідаю, кажу, що ну, не беріть приклад з тих е, друзів, які вживають алкоголь, палять цигарки, кажуть, що це круто, що це модно. Ну, час все покаже. Тому що алкоголь, він е, вісім грам спирту на один кілограм – це є смертельна доза. Алкоголь, він худих висушує ще більше.
Повних ще більше повнить, у здорових забирає здоров'я, а у хворих забирає життя. Нам показують рекламу цигарок, зазвичай гарна струнка дівчина тримає цю смоктульку в руках і на бікбордах показують, які в неї гарні зуби білі, а насправді, ну, ми знаємо, які зуби в людей, які палять цигарки, і о, дивишся на цю назву пива, наприклад, там козьол, там житницький якийсь там гусь, там, чи ще щось, не буду там говорити ці всі реклами, ну, слухаєш цю назву і вже розумієш, що та назва може говорити про твоє майбутнє, ким ти станеш, якщо ти будеш це все вживати. І просто прикро дивитися на те, що багато молодих людей сьогодні просто, як в Біблії написано, що коли сліпий веде сліпого, то обоє впадуть в яму. Що йдуть за сліпими просто засоби масової інформації, наскільки прокачують сьогодні молодь, молоде покоління, і що багато хто просто вірив в ці всі байки, там, що пиво зробить тебе спортсменом, тому що дуже часто пиво рекламують спортсмени, які самі не вживають пиво, але рекламують, і молодь в це вірить. І мені б хотілося, щоб молоді люди сьогодні знали правду, що алкоголь – це ядерна зброя, яку людина створила. Немає жодної миші, яка би мишоловку зробила. Хотілося, щоб наша країна, наша молодь, вона зрозуміла, що ви майбутнє нашої країни, ви є творці історії. І лише разом у єдності ми зможемо змінити країну. Я дуже часто в школах дітям розказую, кажу, що я один не зможу змінити цей світ. Хоча я вже пройшов там п'ятдесят тисяч дітей, але я один не зможу змінити нашу країну. Лише разом в єдності ми можемо зробити щось велике, хороше. Як казала мати Тереза, якби кожна людина прибрала би на порозі свого дому, то весь світ був би чистим, якби кожен взяв на себе відповідальність. Є така цитата: хочеш іти швидко, йди сам. Хочеш дійти далеко, йди з командою. Тому я закликаю молодь, щоб разом в єдності боротися з цим раком, який сьогодні винищує молодь і просто руйнує багато молодих сімей. Скільки сьогодні інтернатів, скільки мам молодих робить аборти. Яка причина? В більшості алкоголь, наркотики, дошлюбні стосунки, молоді люди беруть кредити в ломбардах, батьківські речі заставляють, щоб взяти якийсь кредит. Куди ми йдемо? До чого? Яка наша ціль? Яка наша мрія? Я просто хочу, щоб молоді люди задумалися і вони мали мрію, якусь хорошу мрію. На завершення нашої розмови я би хотів, щоб ви, дорогі слухачі, послухали мою пісню, яка називається «Думай як чемпіон». Щоб у вас було мислення чемпіона. Є така особистість Нік Вучич, можливо, ви бачили в інтернеті, в Ютубі. Це людина, яка без рук, яка без ніг, але він в своєму житті не здався. Він без рук і без ніг, але він катається на серфінгній дошці, навіть на рибалку їздить, сам плаває і одружився, має прекрасну дружину, в них народилося немовлятко. Він їздить по всьому світу, проводить також такі от лекції за здоровий спосіб життя, мотивує людей жити, не здаватись, не зупинятись. Дійсно є яскравим прикладом того, що він думає як чемпіон, незважаючи ні на що, він не здався, не зупинився. Ну, ця пісня – це така мотиваційна пісня, щоб не здаватись, не зупинятись і йти вперед.
Не бійся критики, вона повинна зробити тебе сильнішим. Не бійся зробити перший крок. Все велике починається з малого. В тебе повинна бути ціль в житті. Без неї ти загинеш, як квітка без води.
Проходить день за днем, а ти просто живеш. Ти не плануєш свій день і ти не маєш цілі. Як так можна жити? Прокинься від сну. Прийшла пора все раз і назавжди змінити. Наповни сенсом кожну хвилину свого життя, адже воно одне і неповторне. Дисципліна повинна бути у всьому. Не йди на поводу у своєї втоми. План, стратегія і система повинні завжди бути в твоєму арсеналі. Ти людина цілі, ти людина дії, ти людина позитив, ти людина слова. В тебе багато цікавих ідей на майбутнє. Твоє життя цікаве і змістовне. Розірви кайдани, які тебе тримають на фініші, тебе нагороди чекають.
Думай як чемпіон, не бійся боротьби. Від цього залежить твоє майбутнє.
Думай про те, що буде завтра.
Не стій на місці, кожний день має бути прогрес. Люди скажуть, ти не зможеш, але ти тихенько роби своє діло. Кожний ранок розпочинай з молитви до Бога. Це перший принцип успішних людей. Не соромся каятись, а соромся грішити. Не соромся Біблії, соромся травку курити. Твоє покликання бути головою, не хвостом. В твоєму Д Н К написано, що ти чемпіон. Проти вітру йти нелегко буває. Але великий шторм народжує великих моряків. Велика жертва народжує велику перемогу. Якщо ти за правду, сам Бог прийде тобі на допомогу. Пускай свій хліб по воді, і він до тебе невдовзі вернеться. Переможці народжуються в боротьбі. Переможець – це той, хто не здається.
Без цілі живеш, а час летить. Подумай про те, що буде завтра. Думай, як чемпіон, не бійся боротьби. Від цього залежить твоє майбутнє.
Щоб не сталося з тобою поганого, головне не падати духом і не втрачати надії, адже надія у світле майбутнє – це те, що дає нам сили долати різні перешкоди, піднімаючи голову вгору. Потрібно заходити в завтрашній день. Від того, що ти будеш робити сьогодні, буде завтра залежати твій результат. Збережи своє величезне дитяче серце, пізнавай цей прекрасний і великий світ. Отримуй знання, набирайся досвіду, прочитай і виконуй новий заповіт.
Коли ти народився, ти один плакав, а всі навколо тебе раділи. Проживи своє життя так, щоб коли ти будеш помирати, всі навколо тебе плакали, а ти один посміхався.
Без цілі
Без цілі живеш,
а час летить, Подумай про те,
а час летить. Подумай про те, що буде завтра.
Думай, як чемпіон,
Думай, як чемпіон. Не бійся.
Від цього залежить твоє майбутнє.
Ти без цілі живеш, а час так летить. Подумай про те, що буде завтра. Думай, як чемпіон, не бійся боротьби. Від цього залежить твоє майбутнє.
Також на моєму сайті ви можете прослухати мою ем пе три книгу, яка називається «Від колиски до двадцяти чотирьох». Вона є на сайті, там її можна скачати в аудіоформаті і є вона в Ютубі. Просто пишете Славко Святинчук «Від колиски до двадцяти чотирьох». Це книга, моя історія, ви можете прослухати просто в цій ем пе три книзі. Дякую вам за увагу, до побачення.
І тобі дякую. Шановні радіослухачі, хочу сказати, що на наступний раз у нас буде продовження розмови із Славком Святинчуком. До нової зустрічі! Наша передача добігає кінця. Ми будемо раді бачити ваші відгуки на нашу електронну скриньку дабл ю дабл ю дабл ю крапка ікс альтернатива собачка мейл крапка ру.
Якщо у вас виникли якісь запитання чи, можливо, побажання, звертайтеся, будь ласка, за номером телефону нуль дев'яносто дев'ять триста чотирнадцять дев'яносто дев'ять сімдесят п'ять. Будемо раді зустрічі щотижня у неділю о десятій та вісімнадцятій годині по вулиці Глушець, чотири у Центральному парку імені Лесі Українки.
Наша передача виходить за підтримки місії Master Foundation, Канада, Торонто. До нових зустрічей щоп'ятниці о двадцятій тридцять на радіо Луцьк еф ем.